Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі АпДейт. Я Артем Пурло. Сьогодні ми зануримось у захоплюючий світ мікрочипів та дізнаємось, чому їх виробництво стало настільки важливим для сучасного світу. Чи знаєте ви, що ці маленькі електронні компоненти є серцем цифрової економіки, і саме вони стоять за революційними технологіями, такими як штучний інтелект та автономні автомобілі? Ми розглянемо, як пандемія коронавірусу змінила глобальні ланцюги постачання чипів, чому зараз відбувається справжня чипова війна між світовими економічними гігантами та які наслідки це може мати для нас усіх. Тож приготуйтеся до цікавого та інформативного випуску, який проллє світло на важливі питання сьогодення. Чому виготовлення комп'ютерних чипів стало такою важливою справою? Комп'ютерні чипи є серцем цифрової економіки. Їхні зростаючі можливості відкривають шлях до нових технологій, таких як генеративний штучний інтелект, який обіцяє змінити багато галузей. Їхня критична роль стала очевидною, коли пандемія коронавірусу порушила виробництво чипів в Азії, що призвело до хаосу в глобальних технологічних ланцюгах постачання. Не дивно, що зараз ці пристрої стали об'єктом інтенсивної конкуренції між світовими економічними наддержавами. Чому чипи такі критичні? Чипи потрібні для обробки та розуміння величезної кількості даних, які стали важливими для економіки, як колись нафта. Виготовлені з матеріалів, осаджених на дисках кремнію, чипи – це напівпровідники або інтегральні схеми, які можуть виконувати різні функції. Пам'яткові чипи, які зберігають дані, відносно прості і торгуються як товари. Логічні чипи, які запускають програми та виконують функції мозку пристрою, є більш складними та дорогими. Доступ до компонентів, таких як H100 AI, прискорювач компанії Nvidia Corporation, пов'язаний як з національною безпекою, так і з удачею гігантських компаній, таких як Google, компанії Alphabet і Microsoft Corporation, які змагаються за створення великих дата-центрів і лідерство у майбутньому комп'ютерних технологій. Але навіть повсякденні пристрої дедалі більше залежать від чіпів. Кожне натискання кнопки в автомобілі, наповненому гаджетами, вимагає простих чіпів для перетворення цього дотику в електронні сигнали. І всі пристрої, що працюють на батареях, потребують чіпів для перетворення та регулювання потоку електрики. Чому існує боротьба за виробництво чіпів? Більшість передових напівпровідникових технологій походять із США, але сьогодні Тайвань і Південна Корея домінують у виробництві чіпів. Китай є найбільшим ринком електронних компонентів і має зростаюче бажання виробляти більше чіпів, які він використовує самостійно. Це зробило індустрію фокусом для Вашингтона, який намагається обмежити зростання свого азіатського суперника і вирішити те, що він вважає проблемами національної безпеки. США запроваджують експортні обмеження та імпортні тарифи, щоб стримати амбіції Китаю в галузі чіпів. Також виділено величезні суми державних грошей для повернення фізичного виробництва компонентів, зменшуючи те, що вважається небезпечною залежністю від кількох об'єктів у Східній Азії. Кілька інших держав, включаючи Німеччину, Іспанію, Індію та Японію, йдуть за цим прикладом. Хто контролює постачання? Нові заводи коштують понад 20 мільярдів доларів, будуються роками і повинні працювати безперервно 24 години на добу, щоб приносити прибуток. Масштаби, необхідні для цього, зменшили кількість компаній, які володіють передовими технологіями, до лише трьох: Taiwan Semiconductor Manufacturing TSMC, Samsung Electronics Corporation з Південної Кореї та Intel Corporation із США. TSMC та Samsung діють як так звані ливарні заводи, надаючи послуги аутсорсингового виробництва для компаній по всьому світу. Найбільші технологічні компанії світу залежать від доступу до кращого виробництва, більшість з якого розташована на Тайвані. Intel раніше зосереджувалася на виробництві чіпів для власного використання, але тепер також намагається конкурувати з TSMC і Samsung за контрактний бізнес з виробництва. На нижчому рівні існує величезна індустрія, яка виробляє так звані аналогові чіпи. Компанії, такі як Texas Instruments і STM Electronics NV, є провідними виробниками компонентів, які роблять такі речі, як регулювання потужності всередині смартфонів, контроль температури та перетворення звуку на електричні імпульси. Це та область, яку Китай, обмежений у доступі до багатьох машин, необхідних для виробництва більш передових частин, націлюється, інвестуючи великі кошти для збільшення виробництва та захоплення частки ринку. А як же розгортається боротьба за чіпи? Незважаючи на китайські витрати, виробники чіпів в Україні все ще залежать від американських технологій, і їх доступ до закордонних технологій виробництва чіпів зменшується. США ввели жорсткіші експортні обмеження у 2023 році на деякі чіпи та обладнання для виробництва чіпів, щоб зупинити Китай від розробки можливостей, які Вашингтон розглядає як потенційні військові загрози, такі як суперкомп'ютери та штучний інтелект. Також було посилено тиск на союзників щодо обмеження доступу Китаю до технологій виробництва чіпів, спрямованого на усунення прогалин в експортному контролі, і обмежено власний імпорт китайських чіпів. Відомі китайські технологічні компанії, включаючи Huawei Technologies Co., були внесені до так званого списку суб'єктів США, що означає, що постачальники американських технологій чіпів повинні отримати урядове схвалення для продажу цим компаніям, що потрапили до чорного списку. Американські політики вирішили, що їм потрібно робити більше, ніж просто стримувати Китай. Закон про чіпи та науку 2022 року передбачив виділення 39 мільярдів доларів на прямі гранти, а також кредити та кредитні гарантії на суму 75 мільярдів доларів для відновлення американського виробництва чіпів. А як же Китай реагує на санкції?
Китай не сидить, склавши руки. Huawei будує колекцію секретних об'єктів з виробництва напівпровідників по всьому Китаю, тіньову виробничу мережу, яка дозволить компанії, що потрапила до чорного списку, обійти санкції США та сприяти амбіціям країни в галузі технологій. У 2023 році Huawei представила смартфон, оснащений процесором з так званою 7-нанометровою технологією, яка є більш передовою, ніж дозволяють правила США. Європейський Союз розробив власний план на суму 46,3 мільярда доларів для розширення місцевих виробничих потужностей. Європейська комісія оцінює, що державні та приватні інвестиції в цей сектор перевищать 108 мільярдів доларів. Мета полягає в тому, щоб подвоїти обсяг виробництва блоку до 20% світового ринку до 2030 року. Індія в лютому затвердила інвестиції, підтримані урядовим фондом у розмірі 10 мільярдів доларів, включаючи пропозицію Tata Group побудувати перший великий завод з виробництва чіпів в Україні. У Саудівській Аравії фонд державних інвестицій розглядає можливість значних інвестицій для запуску в країні виробництва чіпів у рамках зусиль з диверсифікації економіки, залежної від викопного палива. Міністерство торгівлі Японії забезпечило приблизно 25,3 мільярда доларів на компанію з виробництва чіпів, розпочату у 2021 році. Проекти включають два заводи TSMC на півдні Кумамото та ще один завод на півночі Хоккайдо, де японське підприємство Rapidus Corporation планує масове виробництво логічних чіпів розміром 2 нанометри у 2027 році. А який найбільший ризик для глобального виробництва чіпів? Можливий конфлікт через Тайвань, який виготовляє більшість світових передових логічних напівпровідників і велику кількість застарілих чіпів. Китай довгий час заявляє про свої права на острів, розташований всього за 100 миль від його узбережжя, як на свою власну територію, і загрожує вторгненням, щоб запобігти його формальній незалежності. США обіцяли захищати Тайвань у разі такої загрози. Війна може відрізати тайванського гіганта з виробництва чіпів TSMC від його глобальних клієнтів. Компанія майже одноосібно створила бізнес-модель ливарні – виробництво чіпів, розроблених іншими. Великі клієнти, такі як Apple, дали TSMC величезний обсяг для побудови провідного в галузі досвіду, і тепер весь світ залежить від нього. Компанія обійшла Intel за доходами у 2022 році. Для того, щоб досягти таких масштабів і навичок, знадобляться роки і величезні кошти. Заключні думки. Виробництво комп'ютерних чіпів стало не лише технологічним, а й геополітичним питанням. В той час, коли світ продовжує інтегрувати новітні технології у повсякденне життя, значення чіпів лише зростатиме. Національні стратегії та міжнародні відносини все більше впливають на розвиток і розподіл цих критичних компонентів. В умовах зростаючої конкуренції та складної геополітичної ситуації важливо стежити за подіями в цій сфері, оскільки вони безпосередньо впливають на майбутнє світової економіки та технологій. Ну що ж, це був короткий випуск про значення мікрочіпів у повсякденному Житті. А які ваші думки стосовно цього? Напишіть в коментарях своє розуміння і значення мікрочипів у повсякденному житті. Ну що ж, друзі, залишайтеся з нами на каналі АпДейт, щоб отримувати новини зі світу бізнесу і економіки щотижня. З вами був я, Артем Пурло. Гарної неділі і гарного настрою. Бувайте!
Tap, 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 tap.